Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
10-та година в Україні, час новин в марафоні. Усе найголовніше на цю мить зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. На Харківщині у селі Чайківка, що в Чугуївському районі, на розтяжці окупантів підірвався місцевий житель, коли йшов рибалити на річку. Від отриманих травм цивільний загинув. А в селі Берестове Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу поранений 52-річний чоловік. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Минулої доби прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини знову потерпали від ворожих обстрілів. У Куп'янську пошкоджено щонайменше 9 житлових будинків, зруйновані господарчі споруди та гаражі. Також пошкоджений заклад охорони здоров'я. У Вовчанську Чугуївського району снаряд пошкодив приватний житловий будинок. Одна людина загинула, ще 10 поранені на деокупованій Херсонщині за минулу добу, повідомляє ОВА. Загарбники випустили по регіону майже 4,5 сотні снарядів із важкої артилерії та градів. Херсонщина пережила майже 7 десятків обстрілів. В обласному ж центрі потрощені приватні будинки та багатоповерхівки. Прилетіло і на територію комунального підприємства. З Херсонщини завчора евакуювали 80 людей.
Вони дійсно почали використовувати більше дрони, з яких вони скидають боєприпаси, і в Козацькому люди потрапили під вогонь саме от таких от систем, коли там у нас 9 людей було, отримало поранення, коли вони стояли в черзі отримати гуманітарну допомогу.
Двох цивільних людей російська армія вбила напередодні на Донеччині, повідомляють у військовій адміністрації. Один мирний житель загинув у Максимільянівці, ще одного було вбито у Сіверську. Внаслідок ворожого обстрілу Часового Яру цього ранку поранення зазнав один цивільний. Ще одна мирна людина постраждала у Званівській громаді. Там було пошкоджено з десяток житлових будинків. Крім того, окупанти продовжують гатити і по цивільній інфраструктурі. Під вогонь російських смерчів напередодні ввечері потрапив медичний заклад у Комишівці. Дивом минулося без постраждалих. Наші збройні сили утримують Бахмут, незважаючи на повідомлення загарбників про оточення на захоплення міста. Як зазначили у сухопутних військах ЗСУ, російські окупанти кинули найбільш підготовлені підрозділи ПВК «Вагнера» та інших регулярних частин армії РФ. Інтенсивні бої точаться в самому Бахмуті та довкола нього. Втім, звідти продовжують евакуйовувати людей нечисленні волонтери.
Ключова східна фортеця на Донбасі продовжує тримати оборону. Як пише Associated Press, в той час, як росіяни кажуть про оточення Бахмута, українські бійці стверджують, що в місті та його околицях тривають запеклі бої.
Їхні штурмовики вже закінчуються. І вони <laughs> намагаються впросити українську армію піти з міста Бахмут, щоб ми не обороняли далі місто і тим самим захопити місто малою кров'ю. Але вони вже стільки положили людей, що катастрофа для ЧВК «Вагнер» та російської армії, вона просто неминуча.
Російські війська намагаються захопити Бахмут, місто, де до війни мешкало близько 70 тисяч осіб, приблизно з травня минулого року, і зазнають величезних втрат. За словами правоохоронців, українські сили, як і раніше, можуть потрапити до Бахмута, проте лише ґрунтовими дорогами і полями. Днями російська ракета влучила в ключовий міст, який сполучав Бахмут з сусіднім селом Хромове та містом Часів Яр. Про це телеканалу CNN розповіли у поліції Донецької області. Він був життєво важливою артерією для підвезення боєприпасів для Збройних сил України та евакуації цивільних осіб.
Дрова собираем.
Незважаючи на постійні обстріли, в місті Примарі і досі можна зустріти місцевих жителів. Наталія Ішкова та Геннадій Мазепа збирають деревину, що залишилася від потрощених осель сусідів.
С продуктами тяжело, гуманитарку раз в месяц дают. Нету света, ни воды, ни газа, ничего нету.
Ни газа, ничего нету. Живем только что дровами топим, хоть тепло.
Вот это вот по соседству люди разрешили, говорят, собирайте хоть дрова вот такие вот. И мы носим, а что делать?
За даними ООН, в місті продовжують працювати нечисленні волонтери, які зосереджені на евакуації найуразливіших людей із зони конфлікту. В свою чергу росіяни розгорнули активну інформаційну кампанію навколо Бахмута, метою якої є деморалізувати українське суспільство і військових. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
25 російських морпіхів, які були мобілізовані для війни з Україною, нещодавно здалися в полон. Про це розповів боєць 72-ї бригади імені Чорних запорожців. Каже, як за останній рік 72-га бригада вже двічі дала відсіч хваленим російським морпіхам зі 155-ї бригади.
155-та, морпіхи ці кацапські, Тихоокеанський флот, точно не пам'ятаю, як вони називаються. Вони ж йшли на Київ. Перший раз 72-га дали їм просратись нормально під Києвом. І другий випадок, їх поставили сюди, доукомплектували. Тут отримали по сраки добряче, так що вони, їх, коротше, 80% контрактників, ну, вже пішли до концерту Кобзона. Зараз укомплектували мобіками, мобіки відказуються.
Траншеї завдовжки 200 кілометрів. Росіяни вирили оборонні споруди вздовж пляжів у тимчасово окупованому Криму. Так готуються до захисту півострова від висадки українського десанту, повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Нагадаю, що раніше російське командування відрядило у Крим новомобілізованих строковиків для посилення оборони. Ворожий бомбардувальник четвертого покоління Су-34, який вчора впав неподалік Єнакієвого на Донеччині, збили українські зенітники. Це в ефірі національного телемарафону заявив Юрій Ігнат. Українським оборонцям вдалося дістати надзвуковий винищувач, попри те, що Єнакієве розташоване за 35 кілометрів від лінії фронту. Одному з двох пілотів вдалося вижити, однак скоро і він, ймовірно, вирушить слідом за напарником, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Майже одразу після збиття російського винищувача мережею почали ширитися відео його ефектного падіння. Згодом втрату літака навіть підтвердили у тамтешній окупаційній адміністрації. Однак не поточнили причини падіння і, як завжди, сказали, що у них жодних втрат. Усі пілоти, мовляв, вижили.
Дістали його нікопольські зенітники, зенітно-ракетний полк, відзначив і президент цей випадок, тому що раніше, коли їх по кілька штук на день збивали на початку агресії, це було вже так би звичною справою, бо російські пілоти думали, що тут от залітають і вже знищені повністю повітряні сили, нічого їм не зроблять. Це були перші тижні агресії. І зараз така, як то кажуть, жирна ціль, так, то для нас така знакова подія. І, ну, тим паче, якщо ще льотчики другий не вижив, то це взагалі дуже добре.
Мінус 820 окупантів, а разом із ними один літак та 4 танки. Йдеться у звіті Генштабу про втрати ворога за минулу добу. Загалом полягли на війні проти України понад 152 тисячі російських військових. Водночас наші оборонці ліквідували майже 3,5 тисячі танків, 6683 бойові броньовані машини, майже 2,5 тисячі артсистем. Ворог втратив і півтисячі реактивних систем залпового вогню, 247 засобів ППО. Крім того, більше 300 літаків, 289 гелікоптерів і понад 2 тисячі безпілотників більше не злетять у небо. Ліквідовано 873 крилаті ракети, а 18 суден більше не вийдуть у море. США офіційно оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. Його анонсувала прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр.
Він включає більше боєприпасів для раніше наданих США реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» і «Гаубиць», які, за словами речниці, Україна також ефективно використовує для своєї оборони.
Today, the Biden-Harris administration is a member countries, including Germany, as you
Крім того, США хочуть надати боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі», броньовані мостові переходи та обладнання для підривних робіт.
Russia alone could end this war today.
Росія сама може припинити свою війну сьогодні, якщо вона забажає.
If they wished, they could end this war today.
А поки в них не виникне такого бажання, ми продовжуватимемо зміцнювати українську армію на полі бою, щоб Україна мала якомога сильнішу позицію за столом переговорів.
Until they are willing to do so, we will continue to strengthen Ukrainians' military on the battlefield so that they will be in the strongest possible position at
Вони народжували у пеклі, в окупації, під звуки вибухів, коли пологи доводиться приймати аж ніяк не лікарям. А про санітарію не йшло і мови. Мами, яким вдалося вижити у найгарячіших точках, таких як Маріуполь чи Херсонщина, і найголовніше – зберегти життя своїм щойно народженим дітям. Вони звернулися на проект «ДНК свої», аби віднайти тих, з ким розлучила війна. Саме з їхніх історій і розпочнеться другий сезон проекту, який я маю честь вести. Завтра о 21-й на СТБ.
Повномасштабна війна родину Беланів застала вдома на Херсонщині у селі Велика Олександрівка. Сергій поліцейський одразу став до зброї захищати рідну землю. Ольга ж на сьомому місяці вагітності із маленьким сином. Їхати було вже нікуди, прийшла окупація.
Нас попередили, що якщо ми намагатимемось виїхати, то нас просто розстріляють всю родину в спину.
Почали давити, що дружина каже, ми зараз викинемо на подвір'я, вона в бур'яну, як собака буде народжувати в тебе.
А дізнавшись, що Сергій правоохоронець, окупанти взяли його в полон і катували.
Чую, щось чіпляють на пальці, крутять, якісь провода. Думаю, ну, може, якийсь детектор чи що. Спрашую, знаєш, що це таке? Я говорю, ні, ну зараз узнаєш. Ток.
Поки не було чоловіка, Ольгу телефоном підтримувала сестра. Та зв'язок із нею обірвався в окупації, і жінка при надії лишилася сама із маленьким сином.
Мені було дуже страшно, як я зможу народити донечку свою, коли немає лікарів, немає ніякої допомоги, немає навіть інтернету, не було зв'язку. Психологічно дуже це тяжкий стан, тому що я брала на себе відповідальність за життя не лише своє, а й своєї донечки.
Зрештою, чоловіка таки відпустили до вагітної дружини, яка от-от мала народити. Медиків не було, тож приймати пологи довелося Сергію просто у підвалі їхнього понищеного обстрілами будинку. Все пройшло успішно, дівчинка здорова. Назвали Єва, та перші місяці її життя пройшли в окупації і ледь не з російським свідоцтвом про народження, згадує Ольга.
Ми 4 місяці взагалі не виходили, я не виходила з дітьми з підвалу. Заставляли нас виїхати в Росію. Взагалі казали, що це дитина вже Російської Федерації.
Ми, звичайно, відмовлялися.
Саме тому після деокупації сім'я звернулася на проєкт ДНК своє, аби не тільки відшукати сестру Ольги, а ще й провести тестування ДНК матері та крихітки Єви.
Лікарі не можуть засвідчити її народження.
Сказали, потрібна комісія.
Так. А також тест ДНК, щоб довести, що ви рідні.
Багато жінок, які народжували в окупації, вони потребують експертизи ДНК. Особливо, коли це був підвал, коли це пологи відбувалися, от хтось приймав там чи родичі, чи подружка, чи просто людина, яка проходила поруч.
Так випадково під обстрілами пологи у Кароліни просто посеред коридору пологового приймала молода лікарка-інтерн. Жінка народжувала в Маріуполі в той час, коли за місто йшли найзапекліші бої, а росіяни скидали авіабомби.
Я коли вийшла з лікарні, мені чоловік каже: не дивись угору. Я кажу: добре. Я йшла, дивилася на дитину, але ж очі все одно бачать. Всі дома. Извините, куча могил, хрестів, десь викопують ще. Лежать тіла. Просто лежать, тому що їх нікому приховати.
Пригадую, якби не та дівчина, не впевнена, що вона з донечкою вижили б, тому прийшла на проєкт ДНК своє, аби відшукати її. Із запитами про пошук рідних з початку проєкту до студії звернулися сотні українців, кажуть автори ідеї. Саме тому й запускають другий сезон, аби якомога більше розлучених війною людей змогли знову обійняти один одного.
Мені часто люди ставлять питання, а як ти все вивозиш? Я просто живу цим, тому що ми всі зараз живемо війною і мрією про перемогу. Я думаю, що цей проєкт дуже цінний своєю людяністю, тим, що дарує надію на те, що коло своїх буде міцним.
Пишіть нам, якщо ви когось розшукуєте, якщо вам потрібно провести ДНК-експертизу. Ми це робимо дуже складні експертизи. Другого сезону ми будемо робити вперше експертизу по почерку людини.
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На цьому поки все. Зустрінемося за 15 хвилин, а ефір продовжить мій колега Вадим Карп'як. Прошу.